Один із шляхів підвищення зарплати бюджетникам – це поетапне збільшення посадового окладу працівникам першого розряду єдиної тарифної сітки. Згідно урядової постанови від одинадцятого травня, упродовж липня-грудня у лікарів та вчителів поступово зростатимуть розміри зарплат, зазначає Вікторія Шостак, начальник відділу праці управління праці і соціального захисту населення Шосткинської міськради.
З першого липня це шістсот тридцять п'ять гривень, з першого вересня шістсот сорок одна гривна, з першого жовтня шістсот шістдесят та з першого грудня сімсот чотири гривни. Е, Це дозволить до кінця цього року підвищити посадовий оклад працівника першого тарифного розряду е, єдиної тарифної сітки порівняно з червнем на дванадцять і шість відсотка та зменшити грошовий м, розрив між мінімальною заробітною платою та посадовим окладом працівника першого тарифного розряду.
Зростання ставки першого розряду автоматично підвищує виплати за всією тарифною сіткою. Тому, наприклад, вихователь дитсадка без категорії, який належить до восьмого розряду, отримуватиме з першого липня тисячу сорок одну гривню, це плюс шістнадцять гривень. Вчитель першої категорії, одинадцятий розряд, тисячу двісті п'ятдесят одну, плюс двадцять гривень. Хірург вищої категорії, чотирнадцятий розряд, тисячу п'ятсот тридцять шість, тобто на двадцять чотири гривні більше.
З першого липня цього року у штатних розписах буде передбачено розмір е, заробітної плати першого тарифного розряду дев'ятсот шістдесят, другого дев'ятсот шістдесят п'ять, третього тарифного розряду дев'ятсот сімдесят п'ять гривень, четвертого дев'ятсот вісімдесят п'ять, п'ятого дев'ятсот дев'яносто п'ять, шостого тисяча п'ять і сьомого тисяча п'ятнадцять гривень.
Восьмий розряд з першого липня вираховується шляхом множення розміру посадового окладу першого тарифного розряду шістсот тридцять п'ять гривень на відповідний коефіцієнт одну цілу шістдесят чотири сотих і буде складати тисячу сорок одну гривню. Зростає розмір мінімальної зарплати, тож залишається дуже малий розрив між нею та окладом більш кваліфікованого спеціаліста. Таким чином, разом із збільшенням ставки першого тарифного розряду відтепер зросте і міжтарифне співвідношення. Як пояснили в уряді, таке підвищення стало можливим завдяки тому, що, по-перше, економіка зараз росте швидшими темпами, ніж планувалося, а по-друге, після прийняття податкового кодексу пройшла детінізація економіки і різко виросли платежі до бюджету у півтори рази порівняно з минулим роком.